Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про два слова say та tell. І ми побачимо різницю їх вживання. Багато хто з вас плутається, як же ж вживати їх у реченнях і коли саме говорити say, а коли tell. Все дуже просто. Say ми будемо говорити тоді, коли ми щось говоримо комусь або до когось. Tell ми будемо вживати тоді, коли ми комусь щось говоримо. Якщо англійською це взяти, то when we something say to someone and someone says something. Англійською мовою say – сказати або говорити, something – щось, тобто це прямий додаток. Так? І to someone – до когось виступає непрямим додатком. Tell теж перекладається сказати, розповісти. Someone перекладається з англійської мови хтось, так? А something – комусь. Tom said he was leaving. Tom said he was leaving. Том сказав, що він іде. Ми дивимося, Том сказав, say – це говорити, said – сказав у минулому часі. Том сказав, він іде. Тобто він сказав щось. Інколи вживається комусь, так? Том сказав щось. Ми тут використали слово say. Зрозуміли правило. Далі. Інший варіант. Tom told me he was leaving. Tom told me he was leaving. Том сказав мені, що він іде. Чим відрізняються ці два речення? Що в другому ми сказали після told слово me. Тобто не I, наприклад, так, а me. Ми, ми змінили це, цей займенник. Том сказав мені, саме кому? Давайте дослівно Том told сказав кому? Someone. Me, мені і далі щось. Тут зрозуміло, так? Далі наступний приклад. Professor Martin said the test was cancelled. Professor Martin said the test was cancelled. Професор Мартін сказав про що? Так? Щось він сказав? Що тест відмінився або скасувався. Тут ми використали say у минулому часі said.
Наступний приклад. Professor Martin told us, сказав нам, the test was cancelled. Професор Мартін сказав нам, що тест відмінився. Тут ми використали дієслово tell у минулому часі told, і сказав він кому? Нам. Professor Martin told us the test was cancelled. Тут зрозуміло, так? Наступний приклад. The manager said to arrive at nine o'clock, наприклад. Тобто менеджер сказав прийти або прибути о дев'ятій годині. Що ми тут бачимо? Слово say у минулому часі. Менеджер сказав щось комусь. Інший приклад. The manager told them to arrive at nine. Менеджер сказав їм прибути о дев'ятій. Що ми тут бачимо? Менеджер сказав комусь, кому він сказав? Them, їм, to arrive at nine. Прибути о дев'ятій. Тобто він сказав щось. Тут зрозуміло? Сподіваюся, що так. Повторимо ще раз. Коли ми говоримо say, а коли tell. Say ми говоримо тоді, коли ми щось кажемо комусь або до когось. Tell вживаємо тоді, коли ми комусь кажемо про щось. Бачите, тут просте правило, яке потрібно просто запам'ятати і е, приміняти його до е, різних речень. Повторимо, коли говоримо say. Тоді, коли ми говоримо щось, інколи до когось. Tell кажемо тоді, коли ми говоримо комусь про щось. І приклади. He said, I love you. He said, I love you. Він сказав, я тебе люблю. He told me he loved me. Він сказав мені, що любить мене. Said ми використали від слова say у минулому часі. Він говорить про щось. Так. У другому випадку він сказав кому? Мені про щось. Тут зрозуміло, чому ми саме таке правило використали. Далі, наступний приклад. The teacher said, no cheating.
The teacher said no cheating. Вчитель сказав не списувати. Ну, звісно, що вчитель ще може сказати. The teacher told them not to cheat. The teacher told them not to cheat. Перекладаємо і розберемо. Вчитель сказав не списувати. Вчитель сказав їм не списувати. В чому різниця, чому поставили тут said, а тут told? The teacher said, вчитель сказав щось, something. Тому ми вжили said. Інший приклад. The teacher told them, сказав кому, комусь, в даному випадку учням. Not to cheat, не списувати. Тут зрозуміло. The union said, we are going to strike. The union said, we are going to strike. Профспілка заявила або сказала, ми будемо страйкувати. У нас тут профспілка сказала про щось, що вони будуть страйкувати. Наступний приклад. The union told the management they were going to strike. The union told the management they were going to strike. Тобто профспілка сказала керівництву, що вони будуть страйкувати. Розберемо ці два речення. The union said, профспілка сказала, ми використали е, перший приклад першого е, правила. Ми збираємося страйкувати. Тобто профспілка сказала про щось. Наступний приклад. Профспілка сказала кому? Керівництву. Ми використали someone, ось у нас є правило, що вони збираються страйкувати. Тобто сказали комусь про щось. Просте та цікаве правило, яке треба вивчити і запам'ятати. Я для вас підготувала е, практичне завдання, яке ми зробимо разом з вами. Отож, повторимо, коли говорити say, коли tell. Say ми говоримо тоді, коли кажемо щось, просто про щось, інколи комусь. І tell ми говоримо тут комусь обов'язково про щось. Це нагадали. На дошці є кілька речень, які неправильні. І ми з вами е, будемо розбирати чому. Зачитуємо перше. Kate told the flight was delayed. Kate told the flight was delayed. Катя сказала, що літак відмінився. Як ви думаєте, це правильне речення чи ні? Поставте на паузу, подумайте.
М? Подумали? Неправильне речення. Чому? Тому що коли ми говоримо told, то потрібно обов'язково казати комусь, так? Ну, tell або told. Kate told кому? Треба виправити. Kate сказала кому? Нам. Kate told us the flight was delayed. Якби ви хотіли поставити say, то можна було б сказати Kate say the flight was delayed. Тут зрозуміло. Угу. Це ми витримо. Так, наступний приклад. John said the hotel was full. John said the hotel was full. Джон сказав, що готель був переповнений. Як ви думаєте, за цими правилами? Це вірне речення чи ні? Подумайте. Угу. Так, це вірне речення. Джон сказав, він сказав щось. Так, про те, що е, готель був заповнений. Linda said, get well soon. Linda said, get well soon. Лінда сказала швидкого одужання. Як ви думаєте, це правильне речення? Угу, це правильне речення. Чому? Лінда сказала щось. Легко і доступно. Лінда сказала швидкого одужання. Наступне. Maria told to put on the T V. Maria told to put on the T V. Як ви думаєте, тут все вірно? Чи варто щось виправити? Подумайте. Це речення неправильне. Чому? Коли ми використовуємо tell або в минулому часі told, так, то потрібно сказати кому. Обов'язково. А де в нас тут кому? Немає. Марія сказала, наприклад, me. Maria told me to put on the T V. Тоді буде правильно. Або ж ми можемо іншим варіантом е, виправити Maria say to put on T V. Тут зрозуміло. Далі п'яте речення. Готові? Почнемо. She told I love ice cream. She told I love ice cream. Вона сказала, я люблю морозиво. Як ви думаєте, це вірне речення? Правильно думаєте, це речення невірне.
Вона сказала, потрібно говорити комусь, правильно ж? Тому тут ми поставили, наприклад, us і так далі. А взагалі тут потрібно виправити на said. She said, I love ice cream. The client told we had done a good job. The client told we have done, we had done a good job. Клієнт сказав, ми виконали гарну роботу. Як ви думаєте, це правильне речення чи ні? Поставте на паузу, подумайте. Угу. Це речення є невірним. Чому? Клієнт сказав uh-oh. Тут пропущено кому. Можна, наприклад, сказати us. The client told us we had done a good job. Клієнт сказав саме нам. Tell someone about something. Про те, що вони використ... вони виконали гарну роботу. Чи зрозуміло вам це все? Я сподіваюся, що таке відео було корисним. Це вперше я роблю е, практичне відео, але я впевнена, що ви зрозуміли, яким чином утворювати речення, і повторили правило е, say та tell. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!